Хотіла б сьогодні ще поговорити про ситуації, які вже треба відпустити в нашому житті, про відносини, які треба вже відпустити. Тобто у нас якби склалась така ідея, що якщо ти живеш з людиною, тобі треба прожити з цією людиною все своє життя. Насправді це не так. Якщо ти з цією людиною, і ти себе почуваєш дуже добре з цією людиною, ви на одній хвилі, так можна прожити все життя. Но якщо на якомусь етапі вашого життя тобі ця людина не приносить по якійсь причині задоволення, ти розумієш, що ти став якимсь чужим цій людині, що вона для тебе якась незрозуміла вже стала. Це означає, що з цією людиною треба попрощатися, її відпустити від себе, екологічно відпустити, подякувати і відпустити. Якщо ти не відчуваєш душевного тепла, ні до чого доброго це не призведе. Так як нас вчили, а сім'я, а діти заради дітей, повірте, діти цього не оцінять і скажуть, я тебе про це не просив чи не просила. І ви будете ще винуваті в цьому. Тому що діти насправді, їм не треба пояснювати про ваші відносини з чоловіком, вони це відчувають, душа відчуває все. І їм про це не треба говорити. Вони бачать набагато більше, як ви. Тобто те, що ви будете заради дітей разом, це ні до чого доброго не призведе. І буде набагато більше психологічних травм у дітей. Тут говориться про те, що є така версія, що коли ми живемо з людиною, ми сходимося по якійсь причині, да? Ми прив'язуємося один до одного, ми даємо один одному те, що мали дати, пропрацьовуємо з людиною сценарій нашого життя. Насправді ми про це домовилися, будучи там, в світі душ. А далі просто ви не мали бути разом. Ви програли один одному якусь ситуацію, допомогли один одному в якийсь період часу, а далі екологічно треба е, розійтися, екологічно бути вдячним один одному, подякувати один одному за цей досвід і йти в інші відносини, якщо вони потрібні, або бути самому, це вже в залежності від задач кожної душі, або ну, як людина хоче, якщо по-простому. Розумієте? І це буде набагато екологічніше, краще для всієї родини, для дітей, ніж те, що ви будете терпіти ці відносини заради дітей і жити все життя, і потім говорити: ой, я прожила зі своїм чоловіком там п'ятдесят-сімдесят років, грубо кажучи.
Але нещасливо. Тут не суть тому, скільки прожили, а як ви прожили. Розумієте, в чому суть відносин? Як ти живеш у цих відносинах? Як, як ти себе почуваєш у цих відносинах? Чи є це дійсно твоя підтримка, любов, довіра і так далі? Не чіпляйтеся за ці отакі правила соціуму, не чіпляйтеся за них. Не бійтеся того, що скажуть люди. Відчувайте своїм серцем, своєю душою. Якщо ви бачите, що ця людина уже не ваша, ви не відчуваєте її, що оце ваше те щось рідне. Тому краще в такій ситуації розійтися. І коли ви екологічно розійдетеся і будете десь там іти по дорозі, зустрінете цю людину, ви не будете відвертати голову. Просто привітаєтесь і поговорите, бо у вас є про що поговорити. Як друзі, як рідні люди, все одно ви не можете бути чужим уже ніколи насправді. Бо енергетично, да, можна роз'єднатися і так далі, це покращить ваш стан, оцю біль все одно вона буде, її треба пройти, пережити і вийти на інший рівень відношення один до одного. Навчитися відпускати людей, які з вами. Але в певний період часу. А потім, якщо ти відчуваєш, що з вами не по дорозі, треба йти і не боятися далі без цієї людини. Йти далі. Це стосується не тільки відносин, а взагалі друзів, людей, які поруч, родичів і так далі. Це відносини, це як приклад, насправді. Ніхто не каже, що це не є болючим. Однозначно. Але це більш урівноважене рішення, ніж терпіти, ніж прикриватися якимись страхами своїми і боятися відпускати цих людей. Я бажаю всім людям усвідомлення цього і в легкості проходити свої уроки. І не триматися за те, що вже отжило і треба відпустити.